Так, ось так виглядає це авто. Біленька, гарненька. Все в неї по зазорам, кром по стикам, все рівно. Значить, по наружним дефектам в неї двойной окрас капота йде, він перекрашений. І ось це крило покрашене. Все остальне в рідній фарбі. Ну ось низ дверей, де він казав, ось отакі є якісь царапки. Ось отут підмазували, точечний ось раз, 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 раз підкраси. І посередині, ой, зсередини вона подмовілена, щоб далі не лізла. Пройоми, все тут рідне. На задніх дверцятах тут гарно. Салон же ж, да, тут же ж величезний. Кришка багажника ніде ось тут ще нічого не лізе. Ну і багажник вже величезний. І по цій стороні у нас нам більше підкрасів точечних. Раз, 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 раз. Тут на дверцятах трошечки. Тут, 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 там от штук 5 или 7. І ця двер теж водійська. Ось підмовілена. Задні дверцята ще тримаються нормально. Ось о. Все як треба. Ну, 10 років автівки. І так же само помовілі всі бовтики капота, крил і на капоті отакі теж підмовілені. Оці стики підмовіли по стаканам. Ну, то, що воно починає коли лізти, щоб не розпространялося. Мастило чисте, на щупі його гарно бачу. Ну, три циліндрика. Кондиціонер робить, зараз запустимо все. Тільки не можу поняти, тут ще така пластмаска должна стояти, щоб поток воздуха тільки на радіатор йшов. Бампер передній, щось колись хтось ткнувся, він весь, ну це він для цього ще є бампер у машини, він весь краска полопана. Їм прижалися на разочок десь. Ну, фари цілі, все не полопані. Кронштейні тут цілі. Цілі. Фара оригінальна, 20.06.13. О, ця ні, ця 18.05.17, ця вже випадає. Хоча на Валіо, я сразу дату не глянув. Ця фара не рідна вже, свіжіше на 4 роки стоїть.
Защит знизу немає оцих. Ось все тут окошка нема. Ну і туманка глубше, да. Резина зимова стоїть. Стойки всі сухі, амортизатори сухі. Лобове вже міняне, лобове китаєць стоїть, хух. Вона тонована. Ну, звичайна комплектація. Кондьор є. І ручна рециркуляція тут. Два передніх склопідіймачі. 148 тисяч. І от подлокотничок тут вставлен в підстаканничок. Його можна зняти. Всі остальні скло рідні. Криша нормальна. Зараз запустимо. Так, ось так робить двигун. Це ж три циліндри, він оце ж на холостих так і робить. Я його кондьором нагрузив, вон, вентилятор крутиться, муфта он. Ой, а щось муфта у нас ще раз. Вона тільки що срабатувала. А от муфта запустилася. Потім раз виключається. Рідина охолоджуюча зелена, почти повний бачок. Сейчас должен у нас через клапан вентиляции подсасывать. Да, під кришечку підсасує. І його починає більш трусити, тому що це через кришку підсос воздуха йде. Ну що, зараз проїдемось, як вона їде.